Рада вітати вас в стінах Музею мистецтв, картинній галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна». Сьогодні ми вшановуємо пам'ять ще одної людини, яка, на жаль, не дожила до сьогоднішнього дня. Ігор Гриценко. Творчо обдарована особистість, який любив життя, який любив творчість, який писав і який хотів жити. Сьогодні ми відкриваємо виставку напередодні його дня народження. І ми дуже вдячні родині Ігоря за те, що вона береже пам'ять про свого брата, і запрошуємо до слова рідну сестру. Будь ласка.
Дякую, мені дуже приємно, так все гарно оформлено. Дуже шкода, що Ігор не дожив до цього. Він дуже прагнув бути відомим, дуже прагнув робити виставки, і я тепер хочу продовжити його мету. Якби він живе в цих творах. Кожен твор мені нагадує його, якби це його внутрішній мір. Хоч мені здавалось завжди, що він такий темний, ну, можливо, тому що він був творчою людиною, але він був глухий, і це його внутрішній світ, так він бачив навколишній світ. Він був чуйною людиною, дуже, він завжди йшов на допомогу. Я з 10-го року в Донецьку волонтерила і онкохворим дітям ми робили ярмарки, і він завжди картини малював на ці ярмарки. Він дуже був, якщо допоможе чомусь, він якби <clears throat> прагнув допомагати. Але так сталося, що <clears throat> він не дожив до цього. Дякую.
Дякуємо, що ви зберігаєте пам'ять і те, що ви тримаєте ці роботи. Так, звичайно. Дякуємо вам ще раз. Так, ну а я запрошую до слова куратора виставки, старшого наукового співробітника відділу науково-просвітницької роботи Анну Недлинську.
Вітаю! Мені дуже приємно переглядати експозицію цю, тому що коли я почала працювати над нею, адже що з собою являє слово куратор? Куратор, ти починаєш, отримуєш виставку, розглядаєш творчість, починаєш вивчати життя людини і перейматися ним. Я для себе поступово відкрила Ігоря. Я побачила, що незважаючи на те, що так склалося в житті, і він мав вади здоров'я, саме був глухонімим, і він напрочуд був комунікативним.
Було видно, що він багато приділяє уваги самоосвіті. Читав, писав, переглядаючи композиції його натюрмортів, портретів, я чітко відчуваю, що людина цікавилася історією мистецтва 16 століття, 17 століття. Звичайно, що переважає темний фон, але є роботи і світлим фоном у нього, і ще навіть в мене пройшли певні асоціації, от, наприклад, там є апельсин з фужером, дещо перегукується із нашим відомим художником, земляком Володимиром Винниченком, саме з білим натюрмортом. От він трішечки обіграв цей білий колір і є певні такі асоціації. Тому Ігор мене ще здивував тим, що він, незважаючи на от свої обмежені можливості, був дуже комунікативний. У нього такий ряд подяк різноманітних, дипломів, сертифікатів. Він активно приймав участь в суспільствах, мистецьких колах, такий був напрочуд різносторонній. І навіть незважаючи на те, що в нього немає професійної освіти мистецької, а в мене, я не можу його назвати художником-аматором, він дійсно є самобутнім. Адже в нього були свої мрії, він до них ішов, в нього свій був світ внутрішній, багатий, різносторонній, який він от частину саме і лишив в оцих творах. І не лише, він дуже любив зображувати відомих осіб і членів своєї родини, саме от дівчат. І видно, що він їх малював в першу чергу з любов'ю. Тому всім бажаю приємного перегляду і дуже приємно, що саме напередодні його день народження, бо це була б його 38-ма весна, ми маємо можливість усі зібратися, насолодитися його мистецтвом і згадати про нього гарними, добрими, теплими словами. Тож дякую всім за увагу.
А можна, да. А я хотіла би додати, що саме в цій залі у нас так склалося, в силу певних умов доступу безбар'єрності, саме це приміщення, яке знаходиться на першому поверсі, є виставковою залою для людей з інвалідністю. Тому що, на жаль, немає можливості забезпечити доступ до інших залів, які знаходяться на другому, на третьому, на четвертому поверхах. В індивідуальному порядку ми можемо це зробити, але коли масово відбуваються заходи, вони проходять саме в цій залі. І багато виставок бачили ці стіни, і можна сказати, що у таких людей він все-таки світ набагато багатіший, ніж просто у художника, тому що є якась певна Відмінність, яку вони бачать, те, що притаманно саме їм. І дуже вдало, що саме тут ми відкрили цю виставку, яку зможуть побачити багато людей, і в тому числі з інвалідністю, тому що їм тут можна заїхати візком, і тут багато відбувається заходів. Відбуваються заходи з арт-терапії, відбуваються заходи в рамках програми ментального здоров'я, проходять майстер-класи. І я думаю, що ця виставка стане гідним таким виставковим проєктом, який ми відкрили і який ми будемо запрошувати людей для перегляду. Особливо от я побачила Донецький стадіон, Донбас-Арена, який нам всім болить. Ми віримо, що колись він знову засяє кольорами синьо-жовтого прапору і там зіграє збірна України, як це було в 2012 році, коли він відбувався. Я, вболівальниця футболу, зразу звернула увагу і зразу ж можна сказати, що це художник з Донецького регіону, і він символ Донбас-Арена, як символ Донецька на сьогодні також і в нас є. Що ж, всім дякую, що завітали на виставку. Думаю, ми все-таки зробимо загальне фото на згадку.
Да.